Місто засинає, прокидається мафія, паркувальна мафія. На вулиці стемніло, двадцять перша нуль шість. І ось діячі з паркувальної мафії будуть креслити розмітку нової платної парковки. Вулиця Троїцька, ніч, початок десятої години вечора. Малюють розмітку прямо на дорозі. Нові знаки встановили не вдень, вночі. Дуже гарно. Виїзд з прилеглої території. Розмітка платного майданчика для паркування. Платний майданчик. Чому ж так? Чому ж мені не можна зупинятись менш ніж в десяти метрах від виїзду з прилеглої території, а паркуватися тут можна, але за гроші? І облаштовують цей майданчик чомусь ввечері. Чому?